А що це ти робиш таке?
Підзаряджаю карточку. Ось карточка, хай підзарядиться.
Нічого собі ти придумала. Ти думаєш, в тебе гроші на картоці таким методом появляються, чи що?
Думаю, да. Може, нехай зарядиться до ста відсотків, а то через годину до косметолога треба йти.
Ну, хай, хай, хай буде так. Не можу. Все, зарядився. Можеш дивитися.
Можна забирати зарядки, да?
Да, можеш забирати. Я не можу. Придумала.
Ой, щось зарядився на п'ятдесят відсотків, тільки треба підзарядити.
Я не можу.